Вінницькі КВНщики вирішили допомогти вихованцям Ситковецького будинку-інтернату. Напередодні Дня Святого Миколая у міському палаці мистецтв «Зоря» жартівники влаштували благодійний КВН-концерт. Юнаки та дівчата, які завітали на захід, принесли гроші, одяг та м'які іграшки для діток.
Перед входом до концертного залу Палацу мистецтв «Зоря» чимала черга. Тут збирають гроші для вихованців Ситковецького будинку-інтернату. Символічні квитки розлітаються за лічені хвилини.
Сегодня все неравнодушные КВНщики города Винницы решили собраться и организовать такую вот э, благотворительную акцию, э, ка- показать КВН, показать все таланты самые лучшие города Винницы. Э, и все собранные деньги после этой акции, и игрушки, и одежда, ну, все благотворительные взносы пойдут, насколько я знаю, в Ситковский э, детский дом.
Участь у благодійній грі КВН взяли десять команд. Серед них і жартівники з Києва. Їх об'єднала одна мета – допомогти дітям. Крім грошей, глядачі дарували взуття та м'які іграшки.
Я сегодня пришла сюда, принесла вещи. Это пуховик, я думаю, как раз для деточек, которые там, ну, мне говорили, от восьми до семнадцати лет, приблизительно на зиму это очень актуально будет. Вот. И поскольку такое хорошее как бы, мероприятие, что люди могут и хорошо отдохнуть, и порадовать детишек, я думаю, это очень удачно.
Я узнала об этом благотворительном КВНе, но я, к сожалению, не знала, что приносятся игрушки. Заплатили за билетик деньги. Хотел, хотелось бы как-то очень помочь этим деткам. И в будущем я готова пожертвовать всем, принести вещи, попросить у подружек игрушки, вещи, все-все-все. Все для детей.
В ході благодійного КВН-концерту було зібрано близько ста іграшок, двадцять книг, одяг та понад дві тисячі гривень. За ці кошти організатори заходу планують купити спортивний інвентар. Всі подарунки передадуть вихованцям Ситковецького будинку-інтернату з нагоди Дня Святого Миколая.